Привіт, мене звати Анна. Я приватний репетитор з англійської мови. Працюю з дітьми та дорослими від початкового рівня до впевненого просунутого і готую до іспитів. На уроках тримаюсь практичного підходу. Починаємо з базових фраз і поступово додаємо розмовну практику. Розбираємо граматику просто і по суті. Системно працюю з вимовою, поповнюю словник за темами та закріплюю все короткими вправами. Пояснюю без зайвої теорії, лише те, що реально допомагає говорити і писати краще. Кожен студент отримує персональний план. Ставимо конкретні цілі, визначаємо головні навички, добираємо відповідні матеріали і регулярно обговорюємо прогрес. Покриваю основні потреби: розмовну англійську для щоденного спілкування та роботи, граматику і письмо для впевненої комунікації, вимову і аудіювання, а також підготовку до іспитів зі зрозумілою структурою занять і тренуванням типових завдань. Як викладач я спокійна та уважна, даю прості пояснення, наводжу приклади із реального життя і пропоную конкретні підказки, що саме варто покращити на наступному уроці. Мову занять обираємо разом – українська або англійська. Якщо мій підхід вам підходить, напишіть, будь ласка, про ваш рівень і цілі. Дякую за перегляд і до зустрічі на уроці!